Василь Сухомлинський "Хлопчик і сніжинка". З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка. І красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищать крапелька, мов сльозинка.